Непросте С З Ч. Військового у дезертирстві підозрюють. Більше тижня мати шукала сина після його запрошення на В Л К. Чи вимагав екс-майор поліції хабар від винуватця Д Т П? Такий треш, ніби дев'яності, як у Цумані за дубові колоди воюють. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. За результатами репатріаційних заходів в Україну повернули п'ятсот одного полеглого захисника. Зокрема, вдалося повернути триста вісімдесят два тіла оборонців, що загинули на Авдіївському напрямку, п'ятдесят шість полеглих воїнів із Бахмутського напрямку, сорок п'ять тіл оборонців із Мар'їнського напрямку, шість тіл полеглих захисників на Вугледарському напрямку. Окрім того, додому повернули чотирьох полеглих воїнів на Запорізькому напрямку, сім загиблих захисників, які воювали на Луганському напрямку, а також вдалося повернути одного полеглого військового із моргу на території Р Ф. Збройні сили України перевезуть репатрійовані тіла до визначених державних установ. Правоохоронці та судово-медичні експерти встановлять особи загиблих і після цього полеглих захисників передадуть родинам для гідного поховання. Здобуваючи незалежність України, на війні загинув житель села Охнівка Володимирського району Василь Мандзюк. У зв'язку із гіркою втратою героя в Оваднівській громаді оголосили триденну жалобу. Про час та місце поховання повідомлять згодом. І знову сумна звістка надійшла на Volyn. На війні загинув захисник із села Бужани Мар'янівської громади Микола Лотоцький. У громаді оголошено триденну жалобу. Про час і місце поховання повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна пам'ять, честь і шана усім полеглим героям. При в'їзді у село Дачне трапилося Д Т П за участю двох бусів. У дорожньо-транспортній пригоді травмувалася жінка. Правоохоронці, які працювали на місці автопригоди, з'ясували, що водій «Hyundai» здійснював маневр обгону і зіткнувся із «Рено», який виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з іще одним «Рено». Транспортні засоби пошкоджено, унаслідок Д Т П легкі тілесні ушкодження отримала пасажирка «Hyundai». Після надання медичної допомоги вона від госпіталізації відмовилася. На винуватця Д Т П склали відповідні адмінпротоколи.
Аварія на автодорозі біля села Борохів. Мешканець Рівненщини, водій автомобіля «Опель Комбо» наїхав на велосипедиста. Лучанин їхав на двоколісному узбіччям дороги у попутному напрямку.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди велосипедист отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Водій автомобіля тверезий, транспортні засоби поліцейські вилучили. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
У селі Матейки Луцького району Колківської громади посеред ночі горів житловий будинок. До рятувальників зателефонували небайдужі люди. Відтак на місце події оперативно прибули вогнеборці пожежно-рятувального загону села Красноволя. Із червоним півнем боролися майже півгодини, зрештою над ранок пожежу загасили. Потерпілих, на щастя, немає. Причина займання – коротке замикання електромережі. Переїхав із Херсонщини до Луцька і добровільно пішов до війська звільняти рідну землю від окупантів. Так розказує захисник військового, бо ж нині на чоловіка завели кримінальну справу і підозрюють у самовільному залишенні військової частини. Чому так сталося, чули наші журналісти.
Житель Херсонської області після повномасштабного вторгнення перевіз сюди сім'ю в Луцьк, дитину, залишив тут і першим ділом, що зробив, пішов в військкомат і пішов захищати нашу державу.
Адвокат військовослужбовця Андрія каже, це не було просте самовільне залишення військової частини. Розказує і показує суддям документи. У вересні дві тисячі двадцять другого чоловік лікувався в госпіталі, бо ж під час бойових дій отримав психічні порушення. Поки справу розслідують, Андрія триматимуть під вартою. Той хоче оскаржити запобіжку.
Згідно матеріалів, особа не брала участі в бойових діях. Не з'явилася першого лютого на шикування. А насправді чотири місяці людина перебувала на нулі, не отримала учасника бойових дій. Був неодноразово, приймав участь в штурмових діях. Є відеозаписи, його телефон видано, де йде весь в крові і повідомляє, що, що відбулося і скільки загиблих.
Він не тільки не втікав, а коли це все сталося, ще й сам приходив в Де Бе Ер, зауважує Сергій Полячук.
Він висловлює готовність продовжувати службу. Водночас єдине, що просить, він каже, я на передовій не зможу більше знаходитися. В будь-якій частині тилового забезпечення, там, де не пов'язано з Син каже, просто не мов, в нього йде ступор. Я перепрошую, я не, не психіатр, ну як його примусити, я не знаю.
Звертався стосовно своїх захворювань не тільки в медичні заклади, а постійно наголошував, що в нього є психологічні проблеми і, на жаль, абсолютно не була надана йому морально-психологічна допомога, яка повинна надаватися у військових частинах, безпосередньо навіть в тій, якій він служив.
Мовляв, це і стало причиною його самовільного залишення військової частини, за версією слідства, першого лютого минулого року. Захисник же каже, що Андрій залишив військову частину раніше.
На даний момент орган досудового розслідування керується зібраними матеріалами і тому так трактує, що дата вчинення кримінального правопорушення є першого лютого дві тисячі двадцять третього року. В подальшому, якщо сторона захисту буде надавати інші дані, тобто вони будуть досліджуватися. Під час проведення допиту підозрюваний відмовився давати показання.
Чуємо, що військовий готовий співпрацювати зі слідством. Правоохоронці вважають, що тримання під вартою треба залишити в силі.
На відеозаписах і на фотознімках, де він весь в крові йде, де бахкає і розказує, що в нього за один день чотири дня народження. Ось оце, я вважаю, повинно враховуватися під час звернення слідчого, при всій повазі до слідчого.
Прокурор зауважує, що у випадках дезертирства нині передбачено винятковий запобіжний захід, і то саме тримання під вартою.
Прошу зазначити, що дійсно судом першої інстанції правомірно враховано законодавчі зміни до Кримінального процесуального кодексу України, згідно яких особи, які вчинили в період дії воєнного стану кримінальне правопорушення, в тому числі передбачені статтею чотириста сьомою Кримінального кодексу України, е, застосовується такий запобіжний захід у виді тримання під вартою, це як виключний запобіжний захід.
Тож на найближчі шістдесят днів Андрія залишають у СІЗО. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
А зараз рубрика «Зворотній зв'язок». До нас звернулася жінка, яка розшукує сина. Олена Горінчук більше тижня не має звістки від рідної людини. Його телефон не відповідає. Подробиці далі.
О сьомій ранку до чоловіка навідались військовослужбовці разом зі співробітницею поліції і запросили його проїхати разом з ними. Про це нам розповіла безпорадна мати військовозобов'язаного.
А ваш син вдома? Кажу, вдома. А можна його покликати? Кажу, зараз я скажу. Він вийшов хворий, тем-, з температурою, дуже хворий лежав. Він вийшов, каже, що, що мам, хто мене кличе? Кажу, слідча кличе. А кажу, Іванка, а що ви з його хочете? Треба, щоб він з нами поїхав, пройшов комісію. Кажу, для чого та є комісія? Що ви його заберете на війну? Я кажу, не проти, діти служать там, бо то війна, бо то так зазначено, я не проти. Але ви мені скажіть правду. Вони ні, пройде комісію, і ми його вернемо додому, назад приїде.
Однак згорьована мати спочатку не мала зв'язку з сином після такого візиту, а коли він дав про себе знати, дивним чином змінював один полігон на інший.
Я ж до обіда немає, але, знаєте, якесь таке відчування було, що дійсно, що це вже пішов і все, я не побачу, не, не привезу до хати. Дзвонить він до мене: мамо, я в Луцьку на полігоні. Кажу, сина, я привез тобі одяг, тут не дуже далеко. Я вирвалася їхати, доїхала до Горохова, дзвонить, мамо, я вже в Житомирі. Думаю, Боже, куди це мені їхати, що мені вже робити? Тут півгодинки, буквально півгодинки проходить, знов мамо дзвонить, дзвонить знов. Каже, мамо, я вже в Києві.
Чи то жінка плутається в часі, чи то її син щось наплутав.
Потім каже, я вже в Львівській області ще через півгодини. Я кажу, Юра, а що це таке? Ну вже, каже, може, тут буду на полігоні, бо вже мене готовлять на полігон. Я кажу, а в тебе ж документів немає при собі.
Жінка каже, що після того, як надіслали фото його документів на месенджер незнайомого їй телефону, зв'язок із сином зник. Той чужий номер також був недоступний. Пані Олена звернулась до поліції, там їй повідомили неприємну новину.
Він тікав з полігона. Якби де прикрили чи, чи посадили, теж дали б знати. А де дитя ділося?
Чоловіку тридцять шість років. Відстрочки від мобілізації він не має, хоча є батьком трьох неповнолітніх дітей. За словами жінки, його позбавили батьківських прав. Поки журналісти Аверсу з'ясовували, де ж подівся чоловік, пані Олена в телефонній розмові повідомила, що він нарешті вийшов на зв'язок, нібито підписав контракт і зараз перебуває на полігоні. Жінці й досі не пояснили, чому були різні версії місцезнаходження сина і що відбувалось цей тиждень, поки не було від нього вісточки насправді. На днях у Луцьку відбувся круглий стіл на тему «Захист прав людини в умовах воєнного стану у Волинській області». Заступник начальника Волинського обласного Т Ц К та С П полковник Дмитро Маруха під час засідання, присвяченому правам людей, наголосив, що у громадянина України є і права, і обов'язки, тому захищати свою державу – обов'язок кожного задля збереження національної безпеки. Є сподівання, що про права на телефонний дзвінок, правову допомогу, зустріч з адвокатом та право знати про долю рідної людини все ж йшла мова. Якби цих прав дотримувались, то перспектив у мобілізації було б більше. Олена Лещук, Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу.
Добові розбірки у Цумані. Там арештували кілька сотень колод деревини. А все тому, що директор лісопильної фірми заявив у поліцію на керівництво іншої компанії деревообробної. Мовляв, ті привласнили собі відвантажену деревину. Поліція переконана, що там пахне криміналом. А от представник деревообробної фірми вважає, що копи діють як у дев'яностих. Чому? Дивіться далі.
Форест Яр прислав претензію. Е, з- віддайте мій ліс. Відповідь е, Цумані: ми не, не знаємо, про що ви говорите. То хто що привласнив?
Мова йде про сотні дубових колод.
двісті одинадцять колод породи дуб приблизною середньою довжиною три метри та приблизним діаметром сорок-шістдесят сантиметрів, які зберігались на кучі насипом під краном, які були промарковані, пронумеровані спеціалістом у порядковому значенні яких були відповідні бирки. сто тридцять три колоди породи дуб.
Представник деревообробної фірми запевняє, що вони тут ні при чому і ніяку деревину не привласнювали.
Слідчий, перш за все, мав би поставити питання до директора Форест Яр, на підставі чого ви поставили цю лісопродукцію на територію цього підприємства і чому ви це зробили. У заяві про злочин зазначається про договір, про договірні відносини. Я категорично стверджую, що будь-якого договору між ПРАТ «Цумань» і Форест Яр підприємством не, немає. Від ПРАТ «Цумань» не є власником вилученої деревини. І моє перше клопотання до слідчого судді було залучити дійсного власника, це підприємство К Т В, надало підтверджуючі документи про те, що вони є власником. Чому виникла ця ситуація, оскільки територія використовується як одним, так і іншим підприємством?
Тож колоди, через котрі нині суперечка, мовляв, купувало у лісопильної фірми зовсім інше підприємство.
А Форест Яр е, з цим, з К Т В якісь відносини має?
Також вони підтверджуються. І, і підтверджуються однією і іншою відповіді, що це ліс К Т В, К Т В.
К Т В купив Форест Яр?
Так, оцей ліс, ну, він частково, ваша честь. Там, по-перше, половина лісу без...
А гроші заплатили за ліс?
Так, акт я приєднав. Половина лісу, яка описана, взагалі без бирок знаходиться. Частково бирки дійсно співпадають, але навіть К Т В не заперечує, що цей ліс Форест Яр. Вони купували його, цей ліс. Вони ж його не вкрали, не забрали нікуди.
То не кримінал, а господарський спір між фірмами, переконаний Сергій Степанюк.
Тут немає питання, що це лісодеревина вкрадена, тут ніхто не ставить про походження, питання про походження лісодеревини. Це не державна лісодеревина, це деревина іншого суб'єкту господарювання. У мене такий треш, як ніби це якісь дев'яності роки. Хтось з кимось не розрахувався, але задіяли працівників поліції, що ви підіть, заберіть ліс і поверніть комусь.
Як чуємо, у прокурора є підстави думати інакше.
Наявні протоколи допитів працівників ПРАТ «Цумань», які в своїх показаннях підтвердили, що вилучена деревина вона належить ТОВ «Форест Яр». Наявна світлокопія Вимоги адресована ПРАТ Цумань. Зокрема, дана вимога стосувалась надати акти переробки з виробництва, а також повернути грошові кошти за цю деревину і, відповідно, видати шпон для подальшої її реалізації з території ПРАТ Цумань. Однак з показань потерпілого йому було повідомлено, що жодної деревини, яка на праві власності належить Форест Яр, на території ПРАТ Цумань немає.
Слідчий додає, мовляв, письмового договору між обома фірмами наразі нема, але нібито були усні домовленості.
З лютого по червень був укладений договір, але після того він закінчився, і вони намагалися вкласти новий договір, щоб не було цього посередництва К Т В, тобто напряму з Цумань. Але ПРАТ Цумань відмовився від цього договору чи просто не бажав його вкладати. Але на усних домовленостях все здійснилося.
Нині деревообробна фірма хоче домогтися скасування арешту дубових колод.
Лісопродукція, яка досить швидко псується, породи дуб, вона потребує переробки, самої вона має перероблятися. Тому, відповідно, незрозуміло, скільки часу це буде тривати і для чого.
Перш ніж прийняти рішення, судді хочуть заслухати усі фірми, котрі фігурують у цій дубовій історії.
Суду необхідно викликати представника товариства Камінський Timber and Veneers. Так, правильно? Так, наступне судове засідання, у зв'язку з чим оголошується перерва в судовому засіданні.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Історія із водієм-утікачем із Рівненщини, агентами Д Б Р та, за матеріалами слідства, ласим до грошей уже екс-майором поліції. Нині справа про хабар у тисячу зелених у Луцькому міськрайонному суді. Дослідили письмові докази, та справа майже дійшла до судових дебатів. Аргументи сторін слухали і наші колеги.
Саме тут, на вулиці Рівненській, у травні сталося Д Т П за участю двох автівок. Винуватець аварії, водій автомобіля «Hyundai», накивав п'ятами. Втім, ця історія мала несподіване, цікаве і заплутане продовження. Аварія сталася п'ять місяців тому, і все могло б обійтись звичайним адмінпротоколом. Але наслідки Д Т П з винуватцем-втікачем вилились у таку історію, хоч детектив пиши. Зникле авто, що було у розшуку, знайшли і зупинили на блокпості у Рівненщині. Його власник – брат водія-втікача. Прокуратура звинувачує екс-майора Вадима Оксенюка, який тоді був очільником відділу розшуку і опрацювання матеріалів Д Т П. Мовляв, за тисячу доларів обіцяв це авто з розшуку зняти.
Управління патрульної поліції співробітник, тепер вже колишній, оскільки звільнений з роботи за дисциплінарним стягненням, запропонував вирішити питання за одержання неправомірної вигоди. Тобто, власне, скласти протокол на підставну особу, а реального винуватця Д Т П не складати.
Ну, за неправомірну вигоду в сумі тисяча доларів США.
Втім, зі слів прокурора, обвинувачений встиг взяти від потерпілого, а це уже був агент від Д Б Р, бо водій-втікач і його брат звернулись до правоохоронців, лише частину хабаря – сто доларів. Решту, за даними слідства, екс-майор мав отримати після махінацій із зняттям авто з розшуку.
Цим працівником правоохоронного органу складено фіктивний протокол на підставну особу про нібито вчинення Д Т П, а не на справжнього правопорушника, одержана частина неправомірної вигоди, що підтверджується матеріалами негласних слідчих розшукових дій, і внесено недостовірні відомості до облікових інформаційно-аналітичних систем Національної поліції України.
На черговому судовому засіданні почали досліджувати письмові докази по справі. Адвокат Вадима Оксенюка переконаний, справу проти його підзахисного сфабрикували. Зокрема, мовляв, є розбіжності у датах.
Згідно обвинувачення третього нуль сьомого. Я тут повністю з прокурором погоджуюсь. А двадцять шостого ще не було ніякої неправомірної вигоди. Крім того, ключовий момент в даному випадку – зупинка транспортного засобу на блокпосту. От його зупинили в Рівненській області, і порядні люди повідомили орган, який здійснює розгляд матеріалів, де знаходиться транспортний засіб. А, а непорядні люди повідомили прокурора, де знаходиться транспортний засіб. І вимагання відбулося через двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, перше, друге, третє. Через вісім днів.
дев'ятнадцятого нуль шостого при спілкуванні співробітник висловив вимогу про надання грошових коштів. двадцять першого шостого зареєстровано і двадцять першого шостого внесено відомості в Є Р Д Р.
Не дебати, вам не буде що робити в дебатах.
Так, так, так. Я, я зрозумів. Це бачення осіб, які моделюють ситуацію. Я не бачу дев'ятнадцятого числа вимоги. А хто що може написати, ми подамо докази.
Крім того, захисник впевнений, агент від Д Б Р не може бути потерпілим.
Не може бути, відповідно до закону, потерпілим в кримінальному провадженні, оскільки на момент отрим... дачі ним згоди на конфіденційну співпрацю відносно нього ніякого злочину вчинено не було, ваша честь.
На наступних засіданнях продовжать досліджувати письмові та інші докази, а потім допитають і свідків. До слова, винуватець Д Т П і його брат, власник автівки-втікачки, у цій історії є просто свідками. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Луцький міський голова Ігор Поліщук від жителів громади передав для бійців першої окремо штурмової бригади «Да Вінчі» кілька квадрокоптерів Для потреб мотопіхотного батальйону військової частини А сімдесят двадцять вісім теж передали десять квадрокоптерів. Захисники з військової частини А нуль два вісімдесят один отримали для більш ефективної роботи також квадрокоптери. І окрім того, військовій частині А сорок дев'ять тридцять два передано п'ять квадрокоптерів. Хлопці подякували Луцькій громаді за допомогу і постійну підтримку Збройних сил України. У громаді Луцька продовжують оновлювати навчальні заклади, аби дітям і персоналу було комфортно і приємно у відремонтованих сучасних приміщеннях. Фоє, їдальня та харчоблок ліцею номер п'ятнадцять уже відремонтовані. Якість робіт оцінив луцький міський голова.
У харчоблоці ліцею номер п'ятнадцять відремонтували та оновили абсолютно все. Це дозволить не лише готувати учням смачніше, а й суттєво економити.
Нові плити, і нові мийки, і, що також важливо, вентиляція, і кондиціонування, і нові холодильники, фактично повністю оновлений харчоблок для того, щоб їжа, яка харчується для дітей, вона готувалася в нормальних тих умовах, які сьогодні ставлять, скажімо, до таких приміщень. І щоб, звичайно, тим людям, які працюють на кухні, щоб їм працювати було комфортно, щоб оптимізувати. А новий холодильник, нові плити, нові, нове кухонне обладнання – це ще енергоощадність, тому що старе обладнання, воно дуже багато бере електроенергії. Нове, звичайно, ще більш енергоощадне.
Капітальний ремонт зробили за кошти міського бюджету, оновили і їдальню ліцею.
Відремонтовані стіни, відремонтована стеля, встановлена вентиляція, що дуже важливо в приміщенні, в якому приймається їжа, зроблені інші покращення.
Отримали приміщення, в якому не просто добре подають їжу, але ще приємно споживати таку їжу. Тому ми дякуємо тим людям, які подбали про дітей. В наш час це не просто було. І те, що зробили, це просто диво.
У комфортніших умовах і страви готуються смачніші.
Вареники ліниво, овочевий супчик, пиріг з, з повидлом і чай.
Працювати на шкільній кухні нині і раніше – то небо і земля, додає пані Зоя. Нове кухонне обладнання неабияк спрощує нелегку кулінарну працю.
Сковородка як була, що шістдесят, я тридцять котлет жарила, а що я зараз дев'яносто сто, то є різниця ж. І це можна стояти до отих чотириста котлет жарити до дванадцяти годин, а що я за півтори години пережарила.
Відремонтували і фоє ліцею на першому поверсі, бо ж раніше його стан залишав бажати кращого. Оновлювати заклади освіти у громаді будуть і надалі, щоб здобувати нові знання молоде покоління могло в гідних умовах. Віра Шевчук для новин на часі.
Із початку повномасштабного вторгнення робити маскувальні сітки захисникам у Боратині збиралося близько шістдесяти людей. І нині є волонтери, які щотижня приходять плести захист для військових. Активно допомагають і молодші жителі села. Техніку плетіння спростили і стрічки для сіток нині нарізати значно простіше.
Боратинська волонтерка Катерина не пропускає жодної нагоди плести маскувальні сітки військовим. Якщо раніше доводилось нарізати стрічки цілий день, то зараз все набагато простіше і швидше.
Для нас з'явилася така, я її називаю шайтан-машина. Вона дозволяє двом людям дуже швидко, там за годину, півгодини, годину часу перерізати великий рулон тканини повністю. Тобто як це працює? Сюди на, е, вставляється цілий рулон, пропускається під низом через ці ножі, фіксується на цьому барабані, і виходить, ми крутимо ось цей барабан, і він, відповідно, тягне тканину крізь ці ножі, і сюди намотується уже нарізана тканина. Тоді ми потім, коли ми вже її намотали, ми її розрізаємо, розпускаємо, і в нас виходять ось такі гарні, однакові, однакової довжини, однакової ширини, ідеальні стрічки.
Волонтери організувалися допомагати військовим з другого дня повномасштабного вторгнення. Техніку виготовлення і плетіння максимально спростили, щоб допомагати могло і молоде покоління.
Ну, не важко, нам все розказали. Береться просто стрічка, я її потім розв'яжу. Зав'язується на одному кінці. Ось. І ось у нас є три клітинки і одна знизу. І ми маємо раз, два, три, і одну знизу просчитати, і в неї провести. Ось. Не важко. Тільки що не крепко затягуємо, щоб воно було гарно все виявлено. І так далі. Плетете. Подобається. По-перше, допомагаєте героям, тому, ну, тому що, не знаю, робиш добре діло для військових.
Чоловік Алли воює, і на її плечі ліг спільний бізнес і господарство, але жінка знаходить час і на сітки.
Вже техніка змінилася, вона спростилася, ми робимо це все швидше, але хлопці кажуть, що воно все їм підходить і, ну, завжди затребуване. Спочатку були звичайні простині, їх фарбували, що тільки не робили, тепер це отака тканина, і вона легка, сітки легкі, вони не мокнуть, їх не треба, ну, достатньо однієї людини, щоб просто накинути їх. Ну, дуже хлопці задоволені, компактні, маленькі. Раніше вони були важкі, якщо вони намокли, хлопцям треба було, наприклад, шість чоловік, щоб її пересунути, наприклад, на щось інше. А тепер двоє чоловік стало і перекинули її. Тобто вони і стали не такі об'ємні. Ну, взагалі, ну, І краще, якісніші, кольори стали більш такі професійні, які дійсно відповідають там місцині. Якщо треба більше зеленого, ми плітемо такі, якщо треба якесь там більше коричневого, то коричневі плітемо.
За один день плетуть в середньому шість-дванадцять сіток, залежно скільки людей збереться. Навіть зараз боратинські волонтери не втрачають запалу і мотивації допомагати зе ес у.
Хочеться, щоб війна завершилася і завершилась не просто завершилася, а завершилась нашою перемогою. Тобто, ну, як ми ще можемо допомогти? Так, ми, звісно, ми донатимо на Зе Се У, звісно, ми там, не знаю, посилаємо якісь передачі військовим. Але, ну, треба щось робити. Кожна людина може щось зробити, внести свій внесок до перемоги.
А поки найбільшою радістю боратинського осередку патріотки є подяки, прапори та патрони від захисників. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Боратин для новин на часі.
Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Дякуємо за довіру і шануємося.